Привіт, мої любі! І поділюся я з вами покупочками, що тільки що здійснила у продуктовій хатці. Напишіть, дівчатка, у когось є ще у районі чи у місті продуктова хатка, бо у нас це мережа магазинів. Мені подобається там і ціни, і обслуговування, і те, що там ну, дуже швидко можна затаритись і за вигідними цінами. Перш за все, покажу те, що продається не тільки в продуктовій хатці, але там, ну, теж нормальні ціни. Це у нас е, соньки або насіння, е, називається Баба Шура. Мені е, більш подобається насіннячко, е, купувала у Аврорі, свіжачок купувала у Аврорі, там же і продається і Баба Шура. У продуктовій хатці Баба Шура коштує ось такий середній сто десять грам, двадцять п'ять п'ятдесят. Я раз купувала, але мені, ну так, не дуже сподобалось. Ну, дам другий шанс бабі Шурі. Я надіюсь, що він буде таким хрустким. Оце насіння буде хрустким. Також купила ось такий кефірчик, але половину кефірчика я хочу зробити як таке печиво. Та тренер, яка з нами займалася півроку, виставила в групу в Інстаграм печиво. І мені воно настільки сподобалося, воно цікаве. По-перше, там все таке, я подумала спочатку, що це у нас іде таке пісочне тісто, але воно не пісочне, воно якраз таки звичайне тісто з маселком, а потім друга частина – це цукор там додається, рослинна олія і також ще двісті грам кефіру. Ну, я спробую, якщо у мене вийде, я в кінці вам покажу результат. Мені й самі цікаво. І, е, вроді би, такий рецептик е, не е, такий складний, чому б не спробувати. Буду пробувати.
Тим паче, що печиво я давно вже пекла, в основному оладі, і моїм буде цікаво. Тому що колись чоловік казав, що ти печиво перестала пекти, але воно то не хочеться, то кудись пішов, то на вихідних хочеться відпочити, тому якось і не печеться. Але раніше все пеклося, все робилося, і у багатьох так, я думаю, і оті горішки, і е, навіть цукерки ми робили, ото у вигляді таких тваринок, там вовк, я пам'ятаю, е, слон, потім заєць, отакі були. Потім ще у мене лежить для печива, ото такі формочки в вигляді трикутничка. Ну, о, пішла ностальгія. Так, не будемо е, задурювати вам голови, мені ж цікаво е, скоріше зробити те печиво. І е, коштувало е, оцей кефірчик, він був за знижечкою сорок сорок. Але для печива це все одно, що там він е, добігає кінця. Е, ну, це треба. Взяла ось такий е, перець, білозірка. Е, перед цим я на тій неділі брала і коштував він по двадцять сім п'ятдесят. Сьогодні я прийшла, вже він коштував тридцять шість п'ятдесят, оце на п'ятдесят дві дев'яносто три. Так як добігає сезон уже овочів, я вам скажу, що, так, поставлю сюди, тому що не видно буде вам. Добігає сезон овочів. У, на тому тижні я навіть у них взяла по тридцять сім гривнів помідорки. Цей раз помідорки вже були е, оті тепличні по сімдесят одні гривні, тому я нагребла скільки влізе оцієї білозірки. Хочеться овочів, щоб сезон не закінчувався, але так, звичайно, не буде, мої любі. Тому це нагребла п'ятдесят дві гривні. Дуже обожнюю наші сири, а саме шостинські. Він цей був по акції, ну по акції, е, так сказати, громко сказано, триста шістдесят чотири п'ятдесят. Е, і оцей кусочок вийшов на сто шістнадцять гривнів. Е, дуже люблю, е, ще раз повторюся, саме шостинські сири, але коли нема акції на шостинські, звичайно, беру король сирів.
Е, ну, що ще сказати? Інші мені якось сири не заходять. То вони кислі, то вони е, якісь, ну, недосмачні. Тому, ну, ось так. Шостка наша рулить. Також, мої любі, взяла е, вісову отаку гречку, бо закінчилася. Гречка у мене завжди йде, завжди повторюся. І гречка – це наш улюблений м, такий е, каша наша улюблена. Наш, е, наша така улюблена страва. Особливо малий. Він, е, коли його запитували: "Владік, що ти хочеш їсти?" "Гечу", казав, <laughs> гречку. Ось так, мої любі. Тому гречку я завжди беру, вона у мене не вибуває. Для когось це не смачне, але ми дуже обожнюємо. Навіть просто взяти туди фаршику, також цибульки з морковкою, з морквою, і все. І це вже повноцінна страва. І саме гречка коштувала тридцять вісімдесят. тридцять вісімдесят. І оце вийшло на тридцять шість п'ятдесят. Ось так. Також взяла уже і капустка не така дешева, уже у нас вона тридцять гривнів. Оця головка капусти вийшла на тридцять п'ять сорок. Тут більше, хоч вона і манюнька, тут більше кілограмчика. Ось так. Ось так, мої любі. Так. Ну і е, також взяла по акції салямі "Харківська", Салтівський е, завод, е, свинина напівжирна тут, яловичина, м'ясо шістдесят шість відсотків, сало бокове двадцять два відсотки. І, і, ну і далі е, усяка хрінь, як то кажуть. Ну, е, треба моїм хлопцям та й мені на роботу брати якісь бутерброди, з чимся готувати. Тому я половинку отак розділю, буде на бутерброди, а половинку от час їм їсти. Ну, це малому навіть пів, пів оцієї <laughs> ковбаси, це на один зуб. Якщо він побачить ковбасу, о, це буде їсти Так, щось за ушами лящатиме, мої любі. І ось ця е, ковбаска вийшла на сто шість гривнів п'ятдесят копійок. І весь чек у мене вийшов на чотириста вісім сімдесят сім. Ось так, считайте, нічого не купила, але, але потратилася. Ну що ж, таке, таке життя, мої любі, це і так гарно, що, що ми ще живемо, живемо у себе в країні. Але ми надіємось, що е, буде ще краще. Настане мир, і в першу чергу відцепиться від нас рашка. Я на це так надіюсь і чекаю з нетерпінням. Цілую, люблю, хто зі мною, па-па.